Я рада вітати вас на своєму каналі, і саме так починається наша нова мандрівка. Ми вже знаходимося на залізничному вокзалі і будемо сідати у потяг. А цього разу ми зібралися у місто під назвою Закопане, це польські Татри. Залишайтеся і мандруйте разом з нами.
У нас потяг запізнюється.
Всім доброго-доброго раночку. Ми вже у потязі, він запізнюється на 20 хвилин. Я не знаю, ми встигнемо чи ні. Взагалі, як завжди, польські залізниці залишають не дуже приємний слід, але ми у очікуванні вже гарної, гарної подорожі, гарних нових вражень. Ось ми виїхали в нашу мандрівку, у нас і транспорт запізнився сьогодні. Взагалі якийсь ранок каламбурний був, тому я вже і не знімала багато. Але ми в потязі, ми їдемо і зараз будемо якось вирішувати проблему з запізненням, тому що в нас пересадка всього 20 хвилин, і ми якраз на 20 хвилин запізнюємося. А за вікном вже осінь гарно закінчується. Всім гарного дня, друзі! Звичайний потяг. Не знаю, все чистенько, наче і акуратненько. Це тільки ми від'їхали, не знаю, що буде потім. Але все наче непогано. Мийничок, тут вода є, мабуть, є. Чи немає? Ні, наче нема. А ні, трішки вже пішла. Тепленька, до речі.
Że nawet
Поїздочка чекає.
w defensywie zostałeś tak. W Sopocie. Czwórkę. Ale w ogóle.
Все, ми вже прибули у Краків, пересіли на інший потяг саме до Закопан. Нам їхати десь 2,5 години, ох, трясе. Не можемо знайти контролера, тому що тут якісь не... Ну, вони дуже запізнюються, ці потяги постійно. Не знаю, і не можуть знайти якийсь вагон, щось такого, щось якийсь інший потяг подали. Але сподіваємося, що цього разу доїдемо. У мене, до речі, вже з Кракова було відео. Все ж таки вони змінили маршрут, і нам довелося пересідати до автобуса. Висадили всіх людей і всі пересіли до прямого автобуса до Закопаного.
Ну все, ми приїхали, ми у Закопанах. Тут дуже сніжна, дуже гарна погода, дуже гарний краєвид, гори усюди, і домівочки гарні, і холодно трішечки, а ми не очікували, тому що казали, що буде тепло на погоді, але ми дуже раді, що тут прибули. Ось, і зараз побіжимо одразу до свого готелю, він недалечко від вокзалу тут, і залишимо речі і підемо зразу гуляти. Все, Шедік, з приїздом! Ти радий, що ти в Закопанах, скажи? Будемо досліджувати це місто? Так. Ось і наш готель. Балада називається. Непоганий домик такий, будиночок. Зовсім поруч з вокзалом. Ми буквально хвилинок 5 йшли. Ось такий тут ялинки тут поруч. Гарно. Будемо зараз заселятися, залишимо багаж і вперед далі гуляти. Ось така тут територія прибудинкова. Там альтанка, гойдалочка, дрова і гори позаду. Наш готель, як я казала раніше, називається «Балада». Знаходиться він в 5 хвилинах від центрального залізничного вокзалу. Номер на 3 доби таки нам коштував 550 злотих, що дуже варіюється в залежності від сезону. Усе, ми розбулися, зараз покажу вам номер. Тут наші речі вже накидали. Ось це така шафка при вході. Невеличкий номер. О, вода полетіла. Ось, на фото він був значно більший. Ось дитяче ліжко одне. Подушки тут навіть такі поклали, якась тумбочка з національним орнаментом польським. Картинка гарна. Телевізор, до речі, він видавався трішечки меншим на фотографії. Ми майже його не дивимося, так можемо для фону тільки вімкнути. Великий, до речі, диван, реально широчезний. Якщо тут видно буде на фото, ось так. Для нас віника залишили, напевно, щоб ми прибирали. Комод тут є. Якісь журнали, не знаю. Ось. Ну і ванна, туалет, але, як я вже бачу, дуже малий. Це туалет. Рушничок для ніг, фен. Я дуже сподіваюся, що робочий, бо періодично буває, що вони дуже слабкі чи взагалі не робочі. Мило і маленький душ. Ой, як шумить. Ну, таке. Не в ідеальному стані, але, в принципі, непогано. Витяжка працює.
Це кавоварка. До речі, треба протестувати. Капсульна. Ось тут капсулки є небагато, але вистачить на рази три. Умивальничок для посуду є. Зараз покажу вам вид з вікна. Ось такі ялиночки. Там вже інші будівлі пішли, готелі. І ось тут ялиночка навпроти. До речі, мені дуже подобається. Я не люблю якісь такі. Ну, гори це, звичайно, круто, але все ж таки, не знаю, мені ось такий затишок, коли це все в ялинках навколо, воно дуже подобається. Все, ми вже привділися. Шапку вдягла, бо якесь вологе все, щоб захистити волосся. Скоріш, так я не звикша до шапок. Малого схоже, так? Все, йдемо гуляти, розвідувати, що там є. А ось знайшли розмовляючу лавочку таку. Вона розказує там щось про історію польську. Тут натискаєш на кнопочку, і вона буде розмовляти. Хтось вже натиснув до нас, напевно.
Gdzie grał podczas wystawy Panoramy.
Цікаво. Прийшли ми до молочного заводу «Млековіта». Ми кожен раз, коли сюди приїжджаємо, обов'язково заходимо. Тут дуже багатий вибір продукції, свіже дуже багато і якісь розпродажі. От подивіться, скільки коштує молоко по 2 злотих. Ось 1,5. Теж 2 йогурт, не знаю. Воно тут десь по 3-4 дні до строку придатності, і вони знижують до буквально 1 злотий. 50 грошей.
Лизаковка пішла.
О, є з плесневою.
А, сирки з пліснявою.
Там як масло, до речі, такі маленькі.
Мама, мамочка, лизаковка.
Гриби.
Ага, маленькі такі цікаві.
З грибом. З грибами чи з грибами?
Ага. Ось якийсь сир з чорнушкою. Подивіться, як гарно. Які гарні тут ресторани. Не знаю, все ліхтариками завішано, дуже гарна атмосфера. Ти знаєш? Увечері на центральній вулиці Крупувки відкрито дуже багато закладів цікавих. Оце була цукерня Саманта, дуже смачні тістечка там ми куштували. Ось все в ліхтариках, все світиться, все горить, дуже музика гучна грає. Насолода!
Які гарні санчата. Тут, напевно, взимку дуже тепло, не замерзнеш. Натуральне хутро. Тільки Дід Мороза не вистачає.
На вечерю я замовила собі варенички з м'ясом та шкварками, наливки вишневої. Також були варенички з творогом та сметаною і грибний супчик у нас. Вибрали ми заклад «Гвяздова кузня». Дуже гарна атмосфера там була, дуже затишно, теплий камін з вогником був, взагалі весело і дуже смачно. І така вечеря нам обійшлась в 160 злотих.
Ось що тут продається на ярмарку. Овечки, шкарпеточки.
Ми не стримались, щоб не купити такий цікавий традиційний сирок і посмакувати їм по дорозі.
Ну що, синок, як тобі сирок?
Смачний.
Дуже смачний сир, це з часником і зеленню. Він трішечки пересолений, але нам дуже сподобалось. Їж.
І у кожній вітрині магазину відчувався оцей різдвяний настрій, різдвяний дух тепла.
Дуже гарно.
На цьому наш день буде закінчуватися, а я хотіла вам показати, яку купу товарів ми принесли з собою з заводу «Млековіта». Дуже багато всього смачного і коштувало все це до 28 злотих. Наступний ранок у нас почався, як завжди, зі смачної кави та смачного сніданку. Але баритися з їжею ми не стали і швиденько зібралися, щоб вийти далі.
Доброго всім зимового раночку. Ми поснідали, прокинулися вже. У нас вже наступний день, раночок. Дуже гарна сьогодні погода. Має бути тепло, світло, сонечко світить. І сьогодні ми будемо досліджувати місто, зайдемо кудись у заклад, хочемо розвідати щось нове. Тож залишайтеся з нами, всім гарного і сонячного дня. Подивіться, як тут гарно, така річечка йде невеличка. Які гарні будівлі повністю у склі з вітражними вікнами. Як тут неймовірно жити, мені здається. Просто виходиш зранку з кавою і такий тобі вид. Гори, природа, річечка.
Ех, я би тут пожила, напевно, трішки. І ось такий невеличкий скверик. Ви подивіться, яку яблуню ми знайшли. Щось такі яблучка не дуже схожі на себе. Вони дуже маленькі.
Ось такі натуральні яблучка ростуть на дикій природі.
Шаді, хочеш скуштувати? Я ще такого не бачила, якщо чесно. Подивіться, воно дуже мале. Схоже на якусь шипшину радше, ніж на яблука. Але ось такі гірські яблука.
А у центральній частині міста просто на кожному метрі можна зустріти традиційні сирочки, джеми, ось така ось випічка національна гірська татранська, такі кілечки з кунжутом, з маком, з усілякими присипками.
Te szyszki są niesolone? Prowadzić niesłodkie.
Дуже раджу спробувати.
Ось такі рогалики вирішили купити. Це традиційні краковські, але вони їх тут теж багато, ми вже не скуштували, і вони на смак такі цікаві, воздушні. Малий любить з маком, тому віддаю йому сьогодні.
Мгм.
І наш невеличкий перекус.
А ми тим часом дійшли до центрального Закоп'янського парку. Він має дуже широкі масштаби, і з нього відкривається дуже неймовірний прям пейзаж, гори красиві, устелені зелененькими ялиночками, домівки. Майже все місто видно. Парк має дуже багато лавочок та місць для сидіння, де просто хочеться сісти і просто дивитися на усю цю красу і розслаблятися. Ну, неймовірно, правда ж?
Ось так центральна вулиця Крупувки у Закопанах виглядає саме вдень. Тут трішечки менше людей, ніж ввечері. Вона не так світиться, все одно гарно і жваво. А для любителів шопінгу тут також знайдеться така гарна магазинна галерея. Тут дуже багато різних марок на будь-який смак. І Поло, і Елісе.
Загалом дуже багато магазинів, де кожен може знайти собі під свій смак. Ось що мені дуже подобається в Закопанах, те, що там дуже багато всього з дерева, а особливо ось такі красивенні, неймовірні скульптури, яких по місту зустрінеш дуже багато, і ведмедиків, і якихось чоловічок.
Ми вирішили зайти до єдиного у цьому місті торгового центру. Він невеличкий, але цікавий. Мені здається, там дуже багато чого автентичного.
Jak jeszcze pójdziemy potem tam mówisz, będzie.
А для дітей ми знайшли ось таку цікаву розвагу. Така велика машина. Ми вже тут не в перший раз на ній катаємося, але малому дуже подобається. І де починається? А, тут на кнопку треба натиснути, чи ні?
Давай, гонщик.
Шаді, ти що?
Зараз в космос полетиш, Шаді.
Шаді, виїжджай на дорогу, давай, газуй. Ні, знову поле.
А от такого в Закопанах ми ще не зустрічали. У цих цікавих посудинах знаходяться різноманітні лікери ароматизовані: м'ята, янтар, шоколад, тропіки, ваніль, чого тільки не побачиш.
Загалом у ТРЦ, як і очікувалося, не дуже багато яких магазинів були. Ну, більшість це зимовий теплий одяг, якісь, я не знаю, бути, куртки. І третій поверх це майже повністю для дітей орієнтований. На четвертому знаходиться тільки ресторан. Усе. Тут довго часу і не проведеш. Але це єдиний ТРЦ у місті, тому теж має місце бути.
Ох, як неймовірно прикрашена ця карчма, просто запах Різдва відчувається на вулиці.
Багато находившись, ми вирішили пообідати і вирішили завітати до цієї карчми «Вальковий двор». Ми улітку минулого року тут обідали, тут дуже гарне меню, нормальні ціни, не дуже низькі, але й не завищені. Дуже затишний такий ресторанчик, ось тут бачите стільчики. Він, на жаль, зараз виявився закритим. Це така веранда, вона отоплюється, камін є. Він вдень і ввечері включений, коли холодно. Але, на жаль, тут висіла табличка, що вони відкриваються тільки 12 грудня. Дуже шкода. Ось це їх меню. Тут є і м'ясо, і млинці, супи, вареники. Ось такі тут приблизно ціни. Я дуже раджу всім цей заклад. Хто завітає до Закопан, обов'язково сюди сходіть, ви не пожалкуєте. Персонал теж дуже гарний. Ось тут дитяче меню дуже таке цікаве. Вони подаються в такій цікавій манері. Там були якісь звірятка нам давали і додатково дали якийсь напій з трубочкою подарунок.
Усім раджу, а ми пішли далі шукати по вулиці, де нам можна пообідати. Засмутившись закриттям того ресторану під вербами, ми все ж таки прийшли у центр і вирішили завітати у цей автентичний Сфінкс. Сфінкс – це ресторація по всій Польщі, але саме тут, саме у Закопанах, вона така трішки гірська і автентична. Зараз побачимо.
Як і очікувалося, меню в цьому ресторані виявилося дуже таке традиційне, гірське, з грибами, з свининою, з цими традиційними копченими національними сирками. Різні супчики можна знайти. Дуже багато страв з грибами, з традиційними копченими сирками, бринзою, свининою, якимись національними ковбасками. Можна знайти тут і різні солодощі на будь-який смак, а також зимові теплі напої. Ось я собі такі саме з малинкою і вирішила замовити. А також я вирішила спробувати щось таке національне, гірське, саме польське. І це був суп у хлібній тарільці з копченими ковбасками під назвою «Польський журик».
А в мене, до речі, суп з присмаком копченості. Тут такі копчені ковбаски цікаві. Якщо б їх не було, напевно, і тут і нічого було би їсти. Тут яйце, картопля, дуже багато цибулі. Ну, так, наче на смак непоганий, але нічого особливого. Мені здається, сама родзинка цього супу – це саме те, що він в хлібі знаходиться. Якщо б не хліб, то не було б цікавості навіть. Це журек польський, національна страва також. Як, синку, тобі смачно? Солодке?
Оказалося сюрпризом, тому що тут такий смачний дуже дранік вийшов.
Він, до речі, гострий, так?
Так, тут багато такого соусу з чесником, з перцем. Він має присмак дуже гострий і тим часом дуже солодкий.
Цікавий.
Цікавий, так.
Так, це автентично для цієї кухні саме гірської. А нам ось подарували тут таку кульку цікаву і кубик Рубіка маленький. Ти довольний?
До речі, така гостинність і автентична кухня коштувала нам 145 злотих.
А для любителів гаряченького завжди знайдеться глінтвейн, гарячий питний мед, гаряче пиво, усіляка всячина.
Подивіться, яке гарненьке створіннячко ми знайшли. Вона тільки о, подивилися, баранчик гарненький. Це сирочки. А ось тут сирки топляться. Їх підсмажують і потім викладають вже на прилавок. Тут можна сісти, поїсти сирка, запити пивком смачним національним. Тут різні товари їх продаються. Ось такий гарний магазинчик. Там і мед національний татранський, і всякі джеми, конфітюри.
Зовні все гарно, а тепер ми вирішили побачити, що там всередині. Тут представлено дуже багато різних видів сиру, і більш солені, і більш копчені, кому на який смак. Також, щоб вибрати свій саме сир, тут є дегустація. До дегустації додається ще і журавлиний джем, чесничок. Можна вибрати собі на будь-який смак. Також є алкоголі різні, сиропчики, джеми, мед національний. Усі національні татранські товари.
Ось подивіться, вирішили спробувати таке пиво. Ми минулоріч були і пробували з волоським горіхом. Та в мене було з вишенькою дуже смачно, а цього разу вирішили спробувати з медом та малиною. І дуже полюбляємо малий такий сирочок. Вже не перший раз беремо. Ось подивіться, яке гарне диво тут біля магазиночка сидить. Три вівці. Навіть чотири, вон ще одна виглядає повз. Дуже шкода, що до них не можна підійти ближче, але вони такі гарненькі, пухкенькі. Жує щось красуня. На холоді, сьогодні холодно, десь мінус чи нуль, чи мінус. О, баранчик вирішив підійти. Отак вони тут живуть коло дороги, їдять. Тут можна тут написано на паркані, що за 5 злотих можна покормити. Там якісь крихтоньки дають, такий хлібчик дають для них. Саді подобається? О! Прокинулась вівця, чекає на їжу. О, величезна. Подивіться, скільки тут всього національного можна знайти. Зайшли в сусідній магазин після сирків, а тут якийсь смалець, і він продається прямо у горщику. Дуже цікаво таке спробувати. Ще такого не бачили ніде. А ось це паштет знайшли з оленини. Також само, не знаю, не бачила ніколи з оленя. Лік, чеснок, має бути дуже смачно. Ось такий ще є. От подивіться, місто активно готується до сезону і навіть вже підготовують каток.
Льодову таку невеличку арену. Дуже гарно. Тут можна буде під такими краєвидами. Все, до речі, в ліхтариках обвішано ввечері. Дуже романтична атмосфера має бути. А ось день і плавно перетік увечері. Подивіться, як гарно місто вбрано у різдвяний просто настрій, у різдвяній декорації. Все в ліхтариках, все сяє, все блищить. Дуже багато людей вже чекає на Різдво. А проголодавшись на вечерю, ми замовили собі смажену форель з салатиком і картоплею, традиційний копчений сир з м'ясом і салатом та картоплю фрі. Нам все сподобалося, було дуже смачно, а коштувало це нам 170 злотих. Заклад називається «Карчма у Фіакра» і знаходиться вона по центральній вулиці Кропувки. Також всю вечерю нас розважали отакі файні музики.
Ось і закінчується наша цікава мандрівка до цього неймовірного місця. Нам все дуже сподобалося. Тут дуже гарні краєвиди, і це так дуже символічно закінчувати таку поїздку ось на такому самому фоні, яке присвячено саме цьому місці. А ми будемо з мамою вже прощатися і дуже будемо вдячні за відгук. І залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. І наступного разу це буде зовсім нова мандрівка. Па-па!